Вітаю! Урок фізики, і ми працюємо дистанційно. Пропоную вам переглянути відео.
Чи помічали ви, що дроти ліній електропередач по-різному натягнуті в різні пори року? Ну а якщо ви колись подорожували на потязі, то вам знайомий подібний звук. Я думаю, ви знаєте, чому він виникає. Між рейками є стики, і коли колесо потяга потрапляє в ці стики, ми чуємо звук. Але що це за неподобство таке? Не можна рейки ставити щільно один до одного? Виявляється, не можна. До речі, якщо надути повітряну кульку в будинку, а потім винести її взимку на вулицю, то виявляється, вона втратить свою форму, і об'єм газу в ній зменшиться. З рідиною також не все просто. У чому ж причина збільшення об'єму тіл під час нагрівання? Адже кількість частинок, молекул, атомів, іонів в тілі зі збільшенням температури не змінюється. Теплове розширення тіл молекулярно-кінетична теорія пояснює так. Зі збільшенням температури збільшується швидкість руху частинок, з яких складається тіло. Середня відстань між частинками також збільшується і, відповідно, збільшується об'єм тіла. І навпаки, зі зниженням температури тіла рух частинок стає повільнішим, молекулярні проміжки зменшуються і, відповідно, зменшується об'єм тіла. Зрозуміло, що не всі тіла під час нагрівання на ту саму температуру розширюються однаково. Тверді тіла, рідини розширюються набагато менше, ніж гази. Теплове розширення тіла також залежить від речовини, з якої тіло виготовлено. Ще одне зауваження. Наприклад, при нагріванні об'єм заліза збільшується, а густина, відповідно, зменшується. При охолодженні, навпаки, об'єм зменшується, а густина, навпаки, збільшується. Але при всіх цих перетвореннях маса тіла залишається незмінною. Пам'ятайте, при зміні температури тіла змінюють свій об'єм. А чи застосовується це десь в повсякденному житті, науці та техніці? Спробуйте дізнатися про це самостійно, а також дайте відповіді на питання на початку відео. Грійтесь на сонечку та вчіть фізику.
Отже, в своїх зошитах запишіть сьогоднішню тему «Зміна розмірів твердих тіл, розширене і стискання твердих тіл під час нагрівання та охолодження». Запам'ятайте і запишіть у зошити. Зміну розмірів тіла під час його нагрівання називають тепловим розширенням. Внаслідок підвищення температури розміри тіла збільшуються, внаслідок охолодження розміри тіла повертаються до попередніх розмірів. Отже, внаслідок попередніх дослідів ви вже зробили висновок, що теплове розширення різних твердих тіл не однаково. Все залежить від матеріалу, тобто речовини, з якого виготовлено це тверде тіло, і до температури. Пропоную вам ще ось таку цікаву інформацію. Після гарячого чаю не можна відразу пити холодну воду. Чому? Тому що різка зміна температури спричиняє псування зубів. Це пояснюється тим, що основна речовина зуба – це дентин та емаль, що покриває зуб, за однієї тієї самої температури розширюється неоднаково. Це викликає псування наших зубів. Тому будьте небайдужі до свого здоров'я, бережіть себе і свої зуби, вчіть фізику, і все буде добре.